Дорога мені церква «Шлях Любові», усі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. У Господі стійте, улюблені. Любіть Господа, браття мої та сестри мої, радійте у Господі. Мир усім нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде послання до Євреїв три, дванадцять, тринадцять. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, щоб воно відступало б від Бога живого, але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Віруючі євреї першого століття виявилися перед загрозою злого серця невірства, яке зрештою веде до відступу від Бога живого. Справа в тому, що їхнє прийняття Ісуса як Месії відрізняло їх від інших. Вони ставали суспільними ізгоями. Для того, щоб заохотити їх у вірі, автор послання до євреїв порівняв їхнє покоління з Мойсеєвим. Невір'я не допустило ізраїльтян до землі обітованої. Вони бачили могутні діла Бога протягом багатьох років у пустелі і обрали непослух замість того, щоб довіряти тому, хто би забезпечував їх. Через свою жорстокість серця вони не бажали покластися на Бога і виконували план, який він мав для них. У результаті вони робили це по-своєму, що змусило їх блукати пустелею протягом сорока років. Протягом цього часу вони провокували і відверто не слухалися Бога. Результатом було те, що вони не увійшли в землю, яку він обіцяв їхнім прабатькам. Це було його план і бажання для них, але їхнє небажання вірити не дозволило їм потрапити, і протягом сорока років вони жили поза Божим найкращим. Лише наступне покоління на чолі з Ісусом Навином, сповнене віри, відчує бажання Боже і увійде в землю обітовану. Автор послання до євреїв використовує цей уривок, щоб те покоління виходу, щоб напучувати віруючих свого часу. Він хотів, щоб вони вбереглися від невір'я, яке закрадалося до їхніх сердець і невпинно вело до відпадіння від живого Бога. Тут не так мається на увазі спасіння, оскільки покоління ізраїльської пустелі все ще було в угоді з Богом, а втрату перемоги та благословення їхня невіра була браком довіри. Коли віруючий вагається у своєму покладанні на Бога, в довірі Йому, його життя, як те покоління виходу, є лише тінню того, чим вони могли б бути. Отже, тут послання до євреїв дає нам чотири основні способи боротьби з невір'ям. Перший спосіб боротьби з невір'ям ми знаходимо в три дванадцять. Уникайте або стережіться невіруючого серця. Саме серце невіри не дало цьому поколінню ввійти в обітовану землю. Мойсей послав дванадцять розвідників у землю на сорок днів. Їм було наказано піти в землю, щоб розвідати її і повернутися через сорок днів зі звітом. Коли вони повертаються після сорокаденного перебування в країні, вони кажуть Мойсеєві та решті Ізраїлю, що це справді земля, що тече молоком і медом, як і обіцяв Господь своєму народові. Але на землі є й небезпеки, на землі живуть жахливі сильні люди. Вони повідомляють, що ця земля, яка пожирає своїх мешканців, двоє з дванадцяти розвідників Ісус Навін та Калеб відкинули велетнів як невелику перешкоду для Бога, але й інші десять внушили людям страх перед ними. Ми як сарана в їхніх очах, казали вони. І ця промова про сарану наповнила свідомість громади. Невдовзі вони відмовились увійти. У цей момент, коли розвідники розділилися, весь табір ізраїльтян просто піднявся до повного хаосу та повстання. Ізраїльтяни, на жаль, повірили більшості, і в результаті невіра утримала їх від Божого найкращого для їхнього життя. Ізраїльтяни знову починають нарікати на Господа та на Мойсея за те, що він вів їх із єгипетської землі. Крім того, вирішують вибрати нового лідера та повернутися до Єгипту. Вони повстали проти Мойсея, вони повстають проти Бога. Як наслідок їхньої невіри, Бог виносить вирок, згідно з яким нікому з тих, хто вийшов з Єгипту, за винятком Ісуса Навіна і Калеба, не буде дозволено увійти в землю обітовану. Їхнє невір'я ув'язнило їх в пустелі на сорок років, доки кожен член того старшого покоління не помре. Ви бачите, що на кожному кроці вони не довіряли тому, хто носив їх на орлиних крилах і хто чудесним чином визволив їх із рабства та неволі в Єгипті. На кожному кроці випробувань вони не вірять Божим обітницям, вони не довіряють Господу, натомість спонтанно та грішно реагують проти Бога та свої, своїх Богом призначених лідерів. Як наслідок, переважна більшість із них, шістсот три тисячі п'ятсот сорок вісім чоловік, не дійдуть до фінішу. Дорогі у Христі, ми повинні дбати про те, щоб розвивати середовище віри, а не недовіри до живого Бога. Він гідний нашої довіри, тому що Він назавжди добрий і вірний, але наші грішні тіла часто будуть думати про нього інакше. Стережіться цього духа і не зупиняйтеся на половині шляху. Не будьте тією людиною, яка буде, була визволена від рабства гріха, прощена Богом через кров Ісуса Христа, але ніколи не здатна піти далі. Не дозволяйте кар'єрним пошукам чи філософським питанням заважати вам досягти найкращого від Бога, довіряючи Йому. Він сильний. Він вартий того, щоб на нього спертися під тягарами нашого життя. Хоча ми можемо швидко повірити своєму власному мисленню над Божим відкритим словом, ми повинні наполегливо працювати, щоб нагадати собі, наскільки наш погляд обмежений. Вівця не знає планів і стратегій свого пастиря. Також і ми не завжди можемо зрозуміти Бога та його шляхи. Ми повинні покладатися на нього і довіряти йому більше, ніж своїм почуттям. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато, бо ваші думки не мої, це думки, а дороги мої, то не ваші дороги, говорить Господь, бо наскільки небо вище за землю, настільки вищ-, вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісаї п'ятдесят п'ять, шість, дев'ять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимося. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, Господи, ще за один день, який Ти нам сьогодні даєш. І, Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти добрий наш Батько, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках. Ми дякуємо, Господи, за Слово Твоє, яке є істина, яке є досконале, Господи, і що через це Слово Ти виховуєш нас і ведеш нас до досконалості, яким є Ти. Алілуя! Тому, Господи, відкривайся нам по-особливому, по-новому. Боже, дай нам пізнавати Тебе більше, дай нам ставати ближче до Тебе, Господи, і дай нам, Господи, виконувати те, що Ти хочеш, Господи, виконувати Твої плани, пізнаваючи їх досконало.
Допоможи нам, Господи. І я вірю, Боже, що Твої плани досконалі є і відносно України. Тому я молю Тебе, Боже, помилуй Україну, збережи Україну, збережи люд України, помилуй, Господи, від президента до кожного, Господи, старших людей, Господи, і малечу, і, Господи, середнього віку, кожного збережи і помилуй. Молю Тебе, хай Твоя благодать буде на Україні. Відкрийся, Господи, прийди в Твоєму великому, великому пробудженні і яви славу Твою. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе. Амінь.